Аби підприємцю легше працювалося із податківцями, їм треба менше зустрічатися. Для економії часу Міністерство доходів і зборів закликає платників подавати звітність в електронному вигляді.
Сьогодні, якщо взяти платників ПДВ, у нас майже 98% платників подає звітність в електронному виді. Сьогодні багато інших платежів, в тому числі вже єдиний соціальний внесок, який ми почали адмініструвати з жовтня місяця, ми так само розпочали процедуру автоматизації спілкування.
У свою чергу митниця також пропагує електронний обіг документів. Нині 91% підприємств здійснюють імпортно-експортні операції через електронне декларування.
Наступні сервіси – це планується повністю автоматизована <clears throat> митниця, тобто сучасна, де буде мінімізовано людський вплив, тобто це буде все відбуватися якомога швидше. Тобто не буде приймати людина рішення, доглядати вантаж чи не доглядати, проводити якісь там додаткові митні процедури, а то буде все визначати техніка, так скажемо. 2015 рік це буде таким початком, вже серйозним початком. Наразі поки ми готуємося до того.
Свої зауваження та побажання підприємці можуть висловлювати через телефонну гарячу лінію Міністерства доходів і зборів. За цей рік таким чином до фіскальних органів області надійшло 25 звернень, на кожне з яких відповідали максимум за 2 доби.